Всім привіт! Зараз покажу вам, як кожен користувач біржі Bybit може забрати сто гривень собі на рахунок. В кого до сих пір немає аккаунту на цій біржі, партнерська ссылочка з вітальними бонусами буде під цим відео. Заходимо в центр винагород, гортаємо нижче та натискаємо на банер «Вітальний airdrop від Bybit Pay». У вас тут буде реєстрація, я вже зареєстрований, тому в мене трішки інше. Потрібно буде відправити п'ять доларів е, через Bybit Pay на якийсь інший аккаунт біржі Bybit. Особисто в мене десять аккаунтів, тому я буду відправляти на свій аккаунт. Натискаємо Pay Now. На аккаунті Bybit Pay у мене немає коштів, тому потрібно переказати. Вибираємо U S D T, п'ять U S D T. Далі натискаємо «Надіслати». Я буду надсилати на Bybit ай ді. Зараз ввожу один із своїх Bybit ай ді. Так, п'ять U S D T. Та підтверджую. Оплата успішна. Так, повертаємося на саму подію. Так, нам повинні зарахувати два з половиною U S D T. Дивимося. Мої винагороди. Поки що немає. Мабуть, будуть трішки пізніше, але вони обов'язково будуть. Тому чекаємо.